Новий стиль архітектури та декору, готичний, з'явився у Франції у XII столітті та поширився по всій Європі. Спочатку він просто називався французький стиль, тому що назва готичний, що з'явилась за часів Відродження, була глузливою. Над мистецтвом, що відмовилось від класичних ліній і пропорцій, відкрито насміхались, порівнюючи його з варварськими готами, які фактично пограбували Рим, що зрештою призвело до його падіння. Готичне мистецтво народилося з романського руху, в якому церкви були спроєктовані з товстими стінами, круглими арками та великими вежами. Готична архітектура, з іншого боку, зосереджена на висоті та світлі. Незважаючи на те, що готичні собори збудовані з важкого каменю, схоже, вони кидають виклик законам гравітації. Головною особливістю нового стилю стала готична стрілчаста арка, що була в своїй конструкції стійкою. Вона навіть витримувала велику вагу даху замість товстих стін, як у романському стилі. Загострені арки дозволяли стінам бути тоншими, їх підтримували літаючі контрфорси, склепіння ставали вищими і ширшими. Дах прикрашали загостреними шпилями. Такі досягнення в дизайні дозволили соборам стати вище, ніж будь-коли. Перед вами найвища церква у світі. Вона знаходиться в Німеччині. Це Ульмський собор. Його висота більша, ніж 161 метр. Більш тонкі стіни мали ширші віконні отвори, в які вбудовували вітражі та чудові готичні трояндові вікна. Вітражі стають дуже популярними. Пам'ятаєте, що світло в соборі є символом присутності Бога? Що може бути краще за мистецтво в цей час, ніж мистецтво, яке могло б буквально загорітися на сонці і випромінювати свою барвисту пишність у церкві? Перед вами Нотр-Дам де Парі, одна із найвідоміших церков завдяки своїй чудовій готичній архітектурі. Це середньовічний католицький собор на острові Сіті у Парижі, Франції. Він був побудований на руїнах двох ранніх церков близько 1160 року. Нотр-Дам до пожежі 2019 року був однією з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток Франції, приблизно 13 мільйонів відвідувачів на рік. Собор має надзвичайно чудові вітражі, які за часів середньовіччя у готичних соборах називалися Біблією для неписемних.
Вікно північної троянди було збудовано між 1250 і 1260 роками. У ньому зображено Марію, яка тримає немовля Христа, а також зображення царів і пророків Старого Завіту. З іншого боку, вікно південної троянди, його 84 скла розділені на 4 кола і присвячені Новому Завіту. Ці троянди зберігають скло 13 століття. Собор мріють відновити до Олімпійських ігор наступного року. А в Італії та Іспанії архітектуру пізньої готики називають полум'яною, тому що химерні візерунки декору нагадують полум'я свічки. Готичні споруди прикрашали декоративні конструкції та скульптури. Серед них були й такі, що зображують безліч казкових і страшних гротескних монстрів. Такими істотами були горгульї, химери, міфічні гібридні істоти з тілом лева і головою козла, стрікси, тобто істоти, що нагадує сову або кажана, яка, як казали, їсть людське тіло. Вони були символами зла та небезпеки, які загрожували тим, хто не дотримується вчення церкви. Чи знаєте ви, навіщо горгулій розміщували на соборах? Світське готичне мистецтво запам'яталося в цей період появою міст та заснуванням університетів, зростанням торгівлі, створенням грошової економіки та буржуазного класу, який міг дозволити собі замовлювати мистецтво на свій смак. Хоча готичний вік закінчився приблизно в той же час, що й середньовіччя, дух готичної архітектури все ще видно у багатьох сучасних будівлях. Неоготичний стиль був популярним особливо наприкінці 19 століття. В Англії готичні споруди будувались у перпендикулярному неоготичному стилі. Сьогодні готична архітектура є на всіх континентах, крім Антарктиди. Багато нових митців надихаються цим стилем. Да, гаргулії служили архітектурній меті. Вони ловили і зливали дощову воду.